Не потрібно бути статистом, аби помітити, як із початком війни в Україні подорожчали продукти харчування. Загалом на Тернопільщині на двадцять три відсотки зросли ціни на усі харчі, які ми купуємо у магазинах чи на ринках.
Найбільш подорожчали в ціні крупа гречана, овочі та рис майже в два рази, фрукти – в півтора рази. Крім того, на двадцять шість відсотків зросли ціни на рибу та продукти з риби та макаронні вироби. В межах від вісімнадцяти відсотків до восьми відсотків подорожчали цукор, масло, олія, хліб, м'ясо та м'ясопродукти, сири, сало та молоко.
Від початку року на Тернопільщині подешевшали лише яйця на майже двадцять п'ять відсотків, кажуть в управлінні статистики. Із теперішніми цінами, аби трохи скупитись, у магазині потрібно лишити не одну сотню гривень.
Пенсіонери, то, звісно, всі майже відмовляють. М'ясо не, не раз там, може, в місяць купляємо. Ну, ковбаса там раз в тиждень. Але м'ясо досить подорожчало. Подорожчало навіть і молоко, і хліб.
Ну, та ми купуємо все, але в меншій кількості. Ну, без молока ми не обходимося, без сметани так само, без хліба. Це такі продукти, що необхідні для ж- перша необхідність.
Я не зациклена на цінах. Я дякую Богу, що є ще хліб, і до хліба є все, і масло, і м'ясо. Ну, то й- тому що моя мама з двадцять п'ятого року, і вона була вивезена в Німеччину, вона казала, як важко хотіти їсти. Ми зараз їсти не хочемо, тому я не зациклююся на цінах. Я дякую Богу за те, що є.
Ви не дивитеся на ціни, так?
Ні, ні. Бо маємо запаси.
Ціни ростуть щомісяця. В управлінні статистики повідомляють, що у порівнянні з червнем ціни у липні на Тернопільщині зросли на півтора відсотка.
На споживчому ринку Тернопільської області в липні по відношенню до попереднього місяця ціни на продукти харчування зросли на півтора відсотки. Найбільш подорожчали яйця на двадцять шість відсотків, гречка на дев'ятнадцять відсотків та рис на десять відсотків. Разом з тим на вісім відсотків подешевшали фрукти.
Головні чинники росту цін пов'язані з війною. Порушення ланцюгів постачання, знищення активів підприємств, зростання їх виробничих витрат, а також підвищений попит населення на окремі товари та послуги на тлі недостатньої пропозиції. Ціни в Україні на усе, і, зокрема, на продукти харчування, будуть продовжувати зростати, кажуть експерти.